Палітра здоров'я. Ми не дарма хочемо бачити на своїй тарілці різнобарвні овочі та фрукти. Різні кольори означають наявність різних вітамінів та мікроелементів, отже, різний вплив на організм. Саме тому різноманітне харчування – це ще й різнобарвне харчування. Червоний колір. Він свідчить про те, що в овочах і фруктах міститься багато лікопіну та антоціанів. Лікопін допомагає організму протистояти розвиткові катаракти і розладам серцево-судинної системи, а також вважається однією з речовин, що запобігає виникненню раку передміхурової залози. Лідер за вмістом лікопіну – томат. Антоціани допомагають зміцнити пам'ять та зір, серцево-судинну систему, захищають сечостатеву систему від інфекційних збудників. Помаранчевий та жовтий кольори. Овочі та фрукти помаранчевого і жовтого кольорів містять багато бета-каротину. Він зміцнює імунітет та поліпшує стан шкіри. Окрім того, в них містяться вітаміни А і С. Овочі та фрукти жовтого і помаранчевого кольору допомагають у нормалізації функцій серцево-судинної системи та зору. Мабуть, усі знають, що абрикоси треба їсти, щоб було гарне волосся, моркву, щоб був гострий зір. Усе це правда. Деякі застереження стосуються цитрусових. Яскраво помаранчеві чи жовті вони багаті на вітамін С, дуже смачні, але для багатьох виявляються алергенами. Зелений колір. Деякі рослинні продукти зеленого кольору містять каротиноїди, що поліпшують зір, лютеїн і зеаксантин. В інших багато індолідів, речовин, що здатні зменшувати ризик розвитку раку грудей. Ще одна група зелених овочів містить фолієву кислоту. Отже, обмежуватись, наприклад, одним лише зеленим салатом чи огірками не варто. Природа дала нам багато зелених овочів та фруктів – брокколі, горох, зелений виноград, зелений перець, петрушку, агрус. Існує навіть думка, ніби зелені овочі та фрукти найкорисніші з усіх. Антиоксиданти також допомагають уповільнити процеси старіння в організмі. Деякі дослідники стверджують, що люди, які вживають багато зелених овочів, мають кращий настрій, легше позбавляються депресії та стресу порівняно з тими, хто не дбає про палітру овочів та фруктів у своєму раціоні. Синій та фіолетовий. Овочі, фрукти та ягоди набувають синього чи фіолетового кольору завдяки антоціану, який є не тільки барвником, але й антиоксидантом.
Антоціани допомагають зберігати здоров'я сечовидільної системи, пам'яті, мозкових функцій, зменшують вплив стресу. Сині та фіолетові – це не тільки баклажан чи червонокачанна капуста. Це також чорна смородина, чорниця, чорноплідна горобина, темний виноград, темні оливки та сливи. Білий та коричневий кольори. Овочі та фрукти цих кольорів не менш корисні, ніж інші, але якщо страви на тарілці мають переважні такі барви, це означає, що організм регулярно не отримує необхідні для повноцінної життєдіяльності речовини. Втім, білі дарунки природи – це часник, ріпчаста цибуля, цибуля, шалот, порей містять речовини, що допомагають організму звільнятися від канцерогенів. Лісові гриби, корінь селери та груша містять речовини, що захищають оболонку клітин. До цієї ж групи належать світла картопля і топінамбур, банани, фініки, корінь петрушки, цвітна та біла капуста, а також кольрабі. Усі вони містять аліцитин, який, серед іншого, допомагає підтримувати роботу серця, знижувати рівень поганого холестерину в крові та підвищує опірність організму деяким видам злоякісних пухлин. Дякую за увагу!